Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий гідрокостюм від компанії Beuchat. Гідрокостюм для полювання. Крутий гідрокостюм, який називається Espadon Prestige. Отак він виглядає в такому зеленому захисному камо кольорі. Це, в принципі, найкрутіший гідрокостюм зі всіх гідрокостюмів для полювання від компанії Beuchat. По-перше, він вироблений з неопрена X8.8. Це шейко, але дуже м'якеньке і таке прям комфортне. По-друге, повністю анатомічний крой. І по-третє, оці плями, вони у воді, при попаданні на них води, вони темніють. І буде такий ефект, начебто більше камо цей гідрокостюм, чим просто зеленого кольору. Повністю як рукава, так і на шоломі під маску та на ногах оброблено, бачите, краї відкритим неопреном, щоб менше потрапляла вода усередину гідрокостюма. Крій повністю анатомічний, давайте ще ззаду покажу. Лікті та на колінах підсилений матеріал Supratex, щоб у вас там нічого не протиралося. Якщо ми відстібнемо, давайте так на плечо закину, то ми побачимо тут от такий карманчик, через який можна зробити свої маленькі справи прямо у воді, не знімаючи гідрокостюм і не роблячи нічого усередину гідрокостюма. Крутий гідрокостюм для підводного полювання. Найкращий зі всіх гідрокостюмів Beuchat для підводного полювання Espadon Prestige вже є у магазині Batiskaf. Так що робіть замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf. Всіх чекаємо. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.